Нещодавно учні початкових класів Миронівського академічного ліцею номер 3 завітали до Миронівської базової бібліотеки, де їх гостинно зустрічала на екскурсійний івент методист бібліотеки Олена Іскандарова.
Вас вітаю у храмі мудрості, я вас вітаю у храмі саморозвитку і креативу. Ви прийшли до нас вперше до бібліотеки цієї дорослої, так? Але я впевнена, що більшість із вас ходить в бібліотеку шкільну. Дехто із вас ходить в дитячу бібліотеку?
Да.
О, так, молодці, дехто ходить. А зараз ми з вами проведу я вам екскурсію по дорослій бібліотеці, в яку ходять ваші тато, мама, дідусі, бабусі, а також старші братики і сестрички. Я слухаю.
Моя бабушка ходить сюди і бабуся.
Наверх піднімете. О, бачите, це дуже добре. Ось оця ця кімната, куди ви зайшли, називається абонемент. Цей абонемент розділяється на дорослу кафедру і на юнацьку кафедру. А хто мені скаже, чому доросла кафедра? Тому що що? Сюди дорослі ходять сюди ваші бабусі і дідусі, а юнацька, тому що ходять до вас сюди братики і сестрички старші ваші ходять.
Тут дорослі книжки. Братики і сестрички.
Ви бачите, скільки тут книг розміщено? Багато книг, так? Дуже-дуже багато книг. Тут можна віднайти книги і з української літератури, і з зарубіжної літератури, і художні книги, які ви можете почитати.
Художні книги.
Та, звичайно, художні книги, які ви можете почитати. Тьотя бібліотекар записує усіх читачів ось у такий от формуляр. Бачите? Так, де вказує прізвище, ім'я по батькові, місце проживання ваше і, звичайно ж, записує сюди книжечку. А як ви думаєте, навіщо вона записує книжечку у формуляр?
Щоби ви її вернули.
Ми її, так, щоб повернути книжечку, так.
Через 2 тижні.
Можна через 2 тижні, якщо так хтось гарно читає, але я впевнена, що ви всі гарно читаєте.
Да.
Молодці! Ви всі відмінники, я так зрозуміла.
Школярі з головою занурилися в знайомство з дорослою бібліотекою. Для когось це залишиться лише знайомством, а для когось це буде незабутньо і назавжди, але це покаже час.
Ось це називається алфавітний каталог.
Нас сильно багато.
Алфавітний каталог навіщо нам? Тому що, щоб ми знали, які книжечки у нас тут є у цій бібліотеці.
Та що всі пихають?
От усі книжечки записані на ось такі от карточки.
Кожна книжечка записана на таку карточку. І коли приходить читач і питається, а є у вас коти-вояки? Ну ми ж не можемо знати кожну книжечку, тому що у нас тут їх дуже-дуже багато. Ми беремо, відкриваємо алфавітний каталог і шукаємо книжечку про котів-вояків. Так? І якщо вона отут у нас записана, ми знаємо, що вона у нас дійсно в бібліотеці є. Ми шукаємо по назві або по автора. От, наприклад, зараз я вам покажу. От у нас є така книжечка, як Микая. Так? І ось ви кажете, що от мені потрібно Микая, там і про художників у нас є. Ми дивимося і кажемо, ой, та в нас же така книжечка є. Ми зараз знайдемо на полички і вам її цю книжечку обов'язково запишемо. Зрозуміли? Так, це в нас такий тут алфавітний каталог.
Екскурсійний маршрут бібліотекою пролягав від алфавітного каталогу до відділу комплектування, де описують книги та призначають їм номер. Також учні оглянули генеральний каталог базової бібліотеки громади. Серед книг не заблукаєш, бо книга вчить, як на світі жить. Піднявшись на другий поверх, школярі потрапили до методичного кабінету бібліотеки.
Це називається методичний кабінет. Що тут роблять? Тут розробляють, от сьогодні ви прийшли до нас у гості, і от ми отак собі написали певний сценарій, що ж вам розповісти про нашу бібліотеку. Це по-перше. По-друге, тут сидить бібліограф, який описує журнали і газети. Тому що приходить до нас у читальний зал, ну, дорослі більше, да, і питається, десь там у якійсь газеті було про мене написано. А оте, що про нього написано, тьотя бібліограф сидить і описує також на карточці. На карточці пише назву обов'язково, про що там написано в цій статті. Обов'язково пише, у якій газеті то написано, який номер газети. І тоді можна віднайти запросто цю статтю, тому що у нас газет і журналів дуже багато. Ще тьотя бібліограф робить отакі от гарні бібліографічні описи про наших земляків, про відомих людей. От, вона тут вказує, бачите, от вони так гарно оформлені, це, до речі, наш краєзнавець Несторов Роман Григорович. Можливо, не розказували, можливо, вам і розказували, але пізніше ви все-таки будете вивчати. Життєвий його і життєвий шлях його, що він написав, які статті можна в яких газетах знайти. Все от пишеться в таких от бібліографічних описах.
От. Ну і, звичайно ж, ще тьотя сидить, яка завідує цим кабінетом і яка збирає всі-всі дані про те, скільки читачів прийшло в нашу бібліотеку за рік, за місяць там, от, скільки відвідало бібліотеку. І це не тільки нашу бібліотеку, а й ті бібліотеки, які є і в нас у селах.
Завершальною локацією екскурсійного маршруту «Храмом мудрості» традиційно стала читальна зала Миронівської базової бібліотеки. Затишна, простора, сучасно обладнана та завжди готова зустрічати вже постійних та нових читачів, дорослих і дітей. Про це розповідала школярам методист бібліотеки Олена Іскандарова.
Читальний зал у нас тут книжечки в основному розміщені навчальні книжечки. Тобто ваші старші братики і сестрички, які навчаються у вищих навчальних закладах або в технікумах, вони приходять до нас і беруть от таку от літературу навчальну. Так? Ще у нас у читальному залі є он такий центр цифровий, куди приходять ваші бабусі і дідусі, які не мають комп'ютерів, але хочуть навчитися працювати за ними. А у ваших мам чи тат або старших та внуків їхніх немає так часу, щоб їх навчити. То ми їх запрошуємо сюди, і он за тими комп'ютерами вони навчаються.
Царицею бібліотеки, звичайно ж, є книга. Книги бувають різні – за розміром, за змістом, за оформленням, за стилем, навіть за станом. Старі і нові книги. Але кожна чекає на свого читача. Є книги спеціалізовані, написані шрифтом Брайля. Це видання, які незрячі люди можуть читати самостійно, з допомогою дотику. Правила поведінки в бібліотеці та те, як користуватися книгою, щоб вона слугувала довго, стали цікавою темою для обговорення. Екскурсійний івент відбувся у дуже сучасному форматі. На великому екрані транслювався мультиплікаційний ролик-презентація у форматі вікторини. Пізнавально і розважально одночасно. Школярі відповідали на запитання та дізнавалися багато чого нового для себе. Говорили про казки, про улюблених героїв. Не обійшлося й без традиційної інтелектуальної гри формату «Питання-відповідь». Напрочуд яскравою і мелодійною була для школярів у бібліотеці танцювальна руханка під український хіт.
Розім'явши інтелект та тіло, школярів запросили до художнього квесту. На білому аркуші паперу діти обвели свої рученята жовтими і синіми, олівцями та фломастерами. Сонячні промінчики з дитячих долоньок були пронизані побажаннями перемоги. Спільними зусиллями створено фінальну патріотичну композицію на добру згадку про першу зустріч з Миронівською базовою бібліотекою. Діти фотографувалися та дивилися мультфільм про Петрика П'яточкіна. Та не книгами єдиними зустрічали школярів. Окрім розваг та мультфільмів, бібліотекарі пригостили школярів цукерками на солодку згадку про знайомство. Тож бажаємо читати всім, бути мудрими і щасливими!